Я встав, а вона этот.
Ага. Друзі, я готую пиріг з капустою і з серцем смаженим, а тут таточко прийшов.
А? А, ти своє
Ну що, зараз посиджу з ним.
борошно, сода. Я думав кофе, та хотів сказати, що у мене кончається, немає.
<laughs> Не хоче ні кави, ні чайку. Купимо йому. Кефір он теплий, щоб обов'язково був.
А як? А як сказати, щоб мені коху взяла?
Та я сама візьму.
Та ти.
Я віддам тобі свою, а собі куплю. Друзі, усіх вітаю. Пішов татко додому, не дочекався пирога, але після обід я запросила і маму, і татка, якщо сьогодні не зможуть, завтра точно підійдуть. Цей простий пиріг можна і гарячим споживати, і теплим, і холодним. Він в будь-якому вигляді смачнючий. Татко як дізнався, що пиріг, відразу спитав, з яблучками? <laughs> Мабуть, хоче солоденького, але солодке ми не дуже полюбляємо, чаще готуємо солоне. Іншим разом обов'язково щось солоденьке приготуємо. Цей пиріг заливний готують, я думаю, всі. Заливний пиріжок на кефірі. Дуже швидко, смачно, зручно. Що ми найперше робимо? Звичайно, це вмикаємо духовку, щоб вона розігрілась до 180 градусів. Щоб готова начинка вже була, а потім робимо тісто, і це тісто запускаємо в нашу начинку відразу. Не чекаємо, поки воно там підніметься. У нас буде на соді, можна готувати на розпушувачі, різниці немає. Тісто робиться дуже швидко і легко. Перше, що нам потрібно, це яйця. Яйця, якщо крупні, можна 2 штуки. Якщо дрібненькі, 3 штучки буде достатньо на один рецепт. Так як на один рецепт кефіру запускається 250 мл, у мене буде трошки більше, тому я крупненькі яйця взяла 3 штуки. В коментарях в описі каналі я залишу вам рецепт, якщо хтось не готував ще. Ну, я думаю, цей пиріг готують всі. Навіть яйця не потрібно збивати до пінки. Просто беремо вилку, розбиваємо їх, розколотили, жовточки поєднали з білком і сюди вливаємо кефір. До кефіру додаємо пів чайної ложки соди, пів чайної ложечки солі, можна навіть цукру додати, ну я без цукру. Оце і все тісто. А потім борошно потрошечки засипаємо, переколочуємо. І ні вимішувати не потрібно. Ну, я думаю, заливний пиріг всі роблять. Це так, друзі, готую собі, думаю, знімати нічого, <laughs> покажу і вам. Тим паче, що пиріжка захотілося. Начинку сюди можна яку хочеш приготувати. Я, наприклад, ось капуста, залишалось в мене серце.
В морозильній камері наводила порядки, все, що потрошечку залишилося, його відклала, перебрала, щоб використати та не лежало там по кульочках маленьких. Знайшла сердечко, одне вже котики з'їли, а друге поріжемо в капусту. Пересмажимо. Начинку саме з капусти можна зробити різну. Можна свіжу нашаткувати, додати різної зелені, петрушку, кінза, кріп. До речі, смажена капуста в цьому пирогові набагато смачніша, ніж свіжа. Я пробувала сама. Ну і томатику до капусти смаженої додати, і буде начинка точно, як на наші звичайні пиріжки. Так, що ми додаємо сюди? Кефірку. На один рецепт 250 мл. Ну, я, звісно, зроблю трошки більший пиріг, тому що і батьки, можливо, прийдуть. Татко то точно прийде, от матуся не знаю. Тут 450 грам. В пакетику нема 450, тут, мабуть, 420 грам. Приблизно в мене вийде на півтора рецепти. Не на два і не на один, а на півтора. І сюди ж додаємо пів чайної ложки солі. Це на один рецепт, так як в мене більше, то я трошечки побільше покладу, щоб солоненьке, не прісне було і дуже смачно. І соди. Соди також пів чайної ложки на один рецепт. В коментарях буде точний рецепт. Ну, якщо хто не готував, я думаю, готували всі. От, мені достатньо. Так буде десь приблизно півтора рецепт. Все, перемішуємо, нехай це все перегаситься, а ми поки що з вами зробимо начинку, а потім запустимо сюди борошно. Розколотимо, нічого збивати не потрібно, трошки перемішали і відразу можна й борошно. Кефір брати жирний, нежирний, який вам до вподоби. Воно все одно буде смачно. Уже реакція пішла, уже воно забульбіло. Це дуже добре. Сода війшла в реакцію з кислим кефіром. Масличка завжди побільше кладу, тоді тісто ще смачніше. Поставлю в мікрохвильовку. Ну, там на один рецепт 50 грам, я трошки більше кладу, тому що тісто взагалі тоді жирне, смачне, як для солодкого пирога готуємо. Нехай розтане і додамо в наше тісто. Взяла спеції. Спеції також можна в капусту додати різні на любителя. Я тільки чорний перець візьму, ось квасолька наша стоїть, <laughs> лімська, різдвяна. Спить, як вбитий. Ну, тому що наївся, купила ліверну ковбасу їм. І ото потрошки вичавлюю з плівки. А скільки там їм надо зараз? Конушка росте.
Ось маленький посадила, розростається. Це в кімнаті стояв, тянувся до вікна, тому так піднялися пагони його. Все прибрала, щоб не заважало. Коли готуємо цей пиріг, жаровню бажано брати низеньку і побільше. Тоді пирожок не такий товстий і там рівномірно і начинки, і знизу, і зверху тісто, і він, приємніше споживати, так, мені здається, смачніше. Бо коли він високий, тоді багато тіста зверху. Я вирішила приготувати уже таке. Беремо серце, ріжемо на пластиночки тоненькі, на соломки, мені так зручніше. Отут я все вже половину котам, звісно, відрізала, тому що співають, хочеться їм смачного. І я оце серце висмажене з перцем, можна засмажку зробити з цибулі, з моркви, ще добріше буде. Це на любителя, можна й не робити. І перчику додамо чорного молотого, і буде дуже смачно. Яке тісто в нас гарне, ще без борошна, піднялося, переіграло. Ой, класне буде тістечко. Начинку робити дуже швидко, тому треба було олійку прибрати, щоб не впало. Я ж говорю, начинку можна робити різну. Я, наприклад, найбільше полюбляю з картошки, ще в картоплю посмажити грибочки з цибулькою, перемішати з пюрешечкою, додати солички, перчику. Це прекрасно. З печінкою, з картоплею поряд також дуже полюбляю. З капустинки зробимо. Шаткую я дуже дрібно. Потім ми її пожмакаємо, щоб сок пустила, і трошечки засмажимо. Ні морковки, ні цибульки я поки не буду сюди. У нас і так буде смачно, тому що сюди входитиме смажене серце. Капустка соковита, домашня, класнюча. Ой. Помішуємо наші сердечка і підемо петрушки вирвемо. Я люблю, коли зелень у начинки.
Так, зараз дорізаю оцей і до нашого серця запускаємо і смажимо все разом. Як холодно на вулиці, який вітерок, мабуть, мороз. Треба сьогодні хурму замотати, а там хто його знає. Воно зранку прохолодно, потім тепліше до обід. Тут петрушка в нас наросла, дивіться, яка гарна. І ми зараз трошечки вирвемо для запаху, для аромату. Я люблю, щоб пахло, тільки небагато, всього в міру. Помила гарно петрушку, бо там пісочок, ще коли татко косив, то земля летіла, там така коса, він намагався траву всю прибрати. І там не так трава, як мульча стала, як землю переорали разом з камінцями. Це вже молоденька наросла. І, ну, косили ми траву також пізно, вона у нас росте і росте. Так, все, нехай це лежить, а ми з вами капусту обов'язково пожмакаємо. Пожмакаємо гарненько, щоб сок виділився. Нічого, нічого, воно засмажиться гарно на сковорідці. Цей сок не завадить нам. Ну, я люблю гарно висмажувати капусту, щоб вона така золотиста була. Ну, так як у нас сьогодні серце, а в мене завжди в капусті, як не м'ясо, так серце, як не серце, так шлуночки, як не шлунки, так печінка. То гриби в капусту, до речі, дуже смачно. Так, всередині також тут. О, і все. А тепер смажимо зелень, потім запустимо вже в кінці. Так, а де наша сковорідка? Зараз ручку сполосну. І ми з вами висипемо. А якщо ще й цибульку посмажити, взагалі буде дуже смачно. От. І оце все треба висмажити. Яєць у мене немає, щоб сюди додати. У мене було тільки 3 яєчка, щоб у тісто, а так би я яєць сюди. Якщо хтось також захоче в капусту додати чи серце, шлуночку, печінку, неважливо, можна й фаршу. Небагато. Багато не потрібно, воно тоді м'ясо жується. З капусткою смачніше, коли капуста соковита побільше і трошечки запашне м'ясо. Оце яйця з кефіром, отаке пухкеньке. Зараз додаємо сюди борошно і вимісюємо тісто. Воно перебродило кислий кефір і соду і класне пухкеньке тісто буде. Капуста майже досмажилася, вершкове масло в мікрохвильовці тепленьке розтонуло, розтопила його. І зараз ми Борошно додаємо на один рецепт, якщо на 250 мл кефіру, десь борошна повинно вийти 200 грам. Тобто наше тісто буде дуже рідке. Навіть коли на оладки ми підготовлюємо тісто, воно набагато тугіше. Щоб залити нашу начинку, пиріг так і називається заливний, тому 200 грам борошна на 250 мл кефіру. Десь так виходить. Ну, ви зрозуміли, я ніколи по рецепту нічого не роблю, все на глаз і все виходить, тому дуже не хвилюємося, все вийде, друзі. Ну, тут тісто в мене багатенько вийде, тому що 450 мл кефіру. А тепер весь час колотимо, комків не буде, все буде гаразд. В начинку я додаю кетчуп. Кетчуп сам по собі солодкий до шашлику. Так, в капусту я трошки цукру додаю, коли замість томату кладу кетчуп, цукру можна не додавати. Капустка і так буде солодкувата, вона й сама по собі солоденька. Ліпотить. Так як я на глаз, тому борошно, щоб не переборщити, вимішую гарненько, а потім додаю потрошку. Борошно, ви знаєте, буває легше, буває важче. І якщо трошечки від рецепту відклонитися, там, наприклад, не 200 грам, а 300 додати, то, я думаю, все буде гаразд, бо борошно, воно буває повітряним і дуже легке, а буває трошки збитим, особливо коли його несеш, трясеш з магазину. І, звісно, воно ущільнюється і тоді важче. Так, і ще трошки, і нехай таким ріденьким і буде. Взяла вінчик, так трошки легше. От і все. Все. Соличку, ну я прям ручками візьму, посолимо нашу капусту. Підсолимо перчику так гарненько. Починає грати. Отаке воно. Воно як резинове в мене, тому що постояло. <laughs> Ну, це гарно буде. Додаємо масличку і перемішуємо, щоб воно гарно війшло в наше.
Ой, таке дуже смачне буде тісто. Складаємо наш пиріг. Така начинка гарна у нас на кетчупі. Ну, саме найскладніше — це розкласти оці слої, тому що кетчуп завжди капусточку щільно злипається, і розкласти на оце рідке тісто, ну, це неможливо. Можна борошном жаровеньку притрусити, масличком вершковим, олійкою магазинною домашньою, можна взагалі нічого не класти, якщо скляна жаровня, воно гарно і так. Ну, ми постараємося вже. Все це розмазуємо гарненько. Капустку можна підсолодити, поперчити, посолити, щоб смачненька була. Ну, начинку вже зрозуміли всі. Цей заливний пиріг можна робити різну. Так, все, друзі. Покладу, щоб не нальопати. Ой, тут полежить. Так. От. Третю частину наливаємо тісто. Я хочу слоями зробити. Нижній слой тіста, посередині начинка і знову зверху заливається. Гарно розмазала, якщо тіста небагато, тіста чим менше, тим краще. І все, відразу можна в гарячу духовку ставити, випікати. Ну, так як у мене завжди внизу тісто дуже гарно пропікається, воно стає тоненьке, як ота підставка, тарілочка для нашої начинки. А зверху завжди тіста більше, то я хочу зараз вперше спробувати слоями в декілька слоїв. От у нас перший слой тіста. Тоненький. Він випечеться гарно і там взагалі майже тіста внизу не буде. Тепер саме складне оцю начиночку розкласти, отак і розтрушуємо, бо кетчуп гарно її зліплює. Ой, як пахне, яка запашна. Ну, начинка завжди саме найсмачніше. Неважливо, чи солодкий той пиріг, чи взагалі якусь цукерку береш, <laughs> чи булочка, начинка. Це, друзі, прекрасно. Так, одна є, розклала. Заливаємо знову. Отак ми. І знову сюди начинку. Тільки гарно аж до краєчків жаровні все розмазуємо, щоб випікалося рівненькі в нас кусочки. Ми їх поріжемо. І знову начинка. Це мені просто подобається Коли начинка по всьому тісті. Не так, що зверху великий кусок хліба смачного, а посередині начинка. Я ріжу, вона в мене випадає з кусочків, тому я трошечки, кожна господинка готує, щось своє тут додає. Особливо я, друзі, не можу, щоб своє щось не придумати. Це капець. І в мене буде начинка між тістом. Так, вам видно? Так от. Знову тісто, це вже третій слой. Так, достатньо. Розглянемо так кругом, щоб начиночка у нас не здвинулася і посерединки була. Так, тепер беремо і отак розтрусюємо його, щоб наша начинка провалювалася в оце ріденьке тісто, і начинка була по всьому тісті. Отак от, друзі. Ну, тут, звісно, вже можна і все висипати, але мені хочеться все-таки так. Ну, що я зроблю, як хочеться. А тепер розмазуємо так гарненько і висипаємо всю начиночку. Смакота. Через недільку зроблю з картопелькою. Ну, подивлюся, що в картоплю додати. У мене є і печінка, і грибочки хочу посмажити з цибулькою. Правда, цибулька закінчується, треба сходити купити. От. Можна з фаршем зробити, ну, люба начинка смачна. Все залежить від нашої начинки. Але не скажу, від тіста також залежить. Якщо тісто смачне, то і весь пиріг буде гарний. А якщо так. Ой, з м'язком, кетчуп солоденький. Тісто. Треба закрити нашу начинку. Вона не пригорить нічого, все буде гаразд. Але закриваємо, оце тісто підніметься грамулечку і полопається. Буде зарум'янене, нічим не мазать. Можна зараз посипати тміном, кунжутиком, все, що до вподоби, яке насіннячко можна засипати. А потім, коли спечеться, розтопити вершкове масло і масличком змазати зверху цей пиріг. Тоді він не буде таким сухим сильно. Тепер трошки почекаю, поки все тут втрамбується.
Щоб от мені хочеться, щоб начинка ну прям по всьому пирогу в тісті була. Щоб можна і слоями, ну тут в мене багато начинки, тому буде смачно. Когось за 30 хвилин, когось за 40, а в когось аж за 50 випікається. У мене десь хвилиночок 30 і він готовий. Я дивлюсь, коли гарно зарум'яниться, підніметься, вже лопатись починає. Шпажкою можна спробувати, якщо всередині добре пропеклося, діставати, почекати, поки охолоне, вибиваємо його або прям тут ріжемо.
Пройшло 25 хвилин, нехай ще 5 хвилин. Так, він дуже засмажиться, але вже точно всередині пропечеться, бо дуже високий. Пропеклось.
Ковиряла, ковиряла, ну нібито пропікся, перевірила. Відкрила аджику, порізала пиріг. Єдине, що треба почекати, щоб він повністю охолов. Тоді він дуже гарно розрізається. Ну мені ж потрібно пошвидше. Цей пиріг не сухий, соковитий, смачний, особливо коли він з капустою та ще з м'ясом або з грибочками. Це прекрасно, він не сухий зовсім. Можна робити так, як я робила, слоями тісто із капустою переливала, а можна тісто налити половину, ну там третя частинка наливається, викладається вся начинка і зверху заливається тістом. І все, ніяких слоїв не робити. Також гарно, бо тут капуста з кетчупом, червоне все змішалося і пиріг темний. Насправді він трошки світліший повинен бути. Але я вже спробувала, і котики вже <laughs> кавчали тут, просили, щоб я поділилася з ним. Аджика, друзі, не перевершена. Це наскільки смачна, і що я вам хочу сказати, що варена мені більше до вподоби, ніж сиру. Не всі, а деякі писали, що Іра, спробуй аджику сиру. Вона взагалі дуже смачна і набагато краще, ніж варена. Друзі, я не знаю, мені до вподоби більше та, що варена. Свіжа свіжою, звісно, смачна, але варена – оце якраз те, що потрібно для наших страв. Пиріжок можна руками їсти, але він в мене ще гарячуватий, можна вилочкою. Ніхто не погодиться, що це смачно, ситно. Хто так не хоче з пиріжками сидіти, тісто взагалі нічого робити. Заколотив, навіть не потрібно вимісювати. Дивіться, з м'язком. Ну, пиріг насправді дуже соковитий. Це дуже смачно, друзі. Все, мої хороші, я буду кушати. Усім смачного і нехай все в усіх вдається. До нових зустрічей.
Дуже смачно. До речі, зверніть увагу, перець капі, оце такий сорт до сих пір зберігається. Ми його їмо. Готувати з нього шкода, у нас перець є ратунда, морозилки порізаний використовуємо, а цей просто на споживання, он ціла миска стоїть. Помідори колядник до сих пір зберігаються, вони, до речі, і червоні, і отакі ще недозрівші, дуже смачні, <laughs> виявляються.
Яка краса взимку, пиріг з капустою, з аджикою, ядрьоною, з часничком та з перчиком гірким. Ой, як смачно взимку, холодно, енергія швидко уходить. І такий пиріг просто з аджики, не потрібні ні гарніри ніякі, скушав і добре себе почуваєш. Енергії можна знову працювати.